Мене звати Олена, мені 34 роки. Я маю статус соло-матері. Дитині моїй 7 років, ходить до першого класу. Ну, дуже активна дитина, дуже потребує уваги. В мене була і є зараз теж постійна робота, але в один момент щось захотілося в своєму житті поміняти. Якось піти далі, розвиватися, пізнати щось нове, спробувати себе в чомусь новому. Курси манікюру вже давно, ну, ця тема була мені цікава, і я там і собі робила дуже часто, ну, з простих звичайних матеріалів собі робила. І якось так, ну, зацікавилась цим. І тут з'явилась така можливість, мені трапилась організація «Голос Ромні», там була заявка, я її заповнила, пройшла. Курси проходили 2-3 рази в тиждень, ну, у кого яка була можливість. Центр там під нас уже як підстраювався. Коли проходили ці курси, ми дітей мали можливість оставляти в центрі, оставляли тут дітей і їхали, проходили курси. Тобто бувало таке, що ми тут і оставляли навіть на цілий день, це з 10 і до самого вечора були наші діти тут, а ми були на курсах. Дуже заряджало те, що і викладач, і от люди, які були моделями, були потім довольні результатом. Тобто, коли в тебе це виходило, да, от, ну, там, викладач тобі показала, і ти починаєш робити, вона приходить, перевіряє, і, ну, як підхвалює тебе, і, а вже ж це, ну, виростають крила, да? І ти виходиш з курсів і окрильонний. У мене вже думки були давно, да, що якось може щось піти на якісь курси, якось наче себе розвивати. Але оця організація якось дала оцей поштовх, оця заявка змінила, ну, моє життя. Що я те, що давно як мріяла, да, ну, даже, може, боялась мріяти про це і боялась зробити якийсь крок до своєї мрії, але, ну, ця організація якось дала мені цей шанс. Ну і тепер, коли моя дочка, їй 7 років, вона побачила, що я займаюся цим, Тепер і вона хоче собі. Постійно: "Мама, зроби мені, зроби мені, а чому ти собі зробила, а мені ні, а мені отакий колір". І, ну, я ж розумію, що, ну, в її віці ще дуже рано таким займатися. Ну, звичайним лаком можу її там накрасити, ну, а так.